Усім привіт! Вітаю вас на наступному уроці керування своєю реальністю. Цей відеоурок призначений для тих, хто подивився попередні 12 уроків на теми пробудження, взлом сну, дитина Бога, народження зірки, дзеркало світу, бумеранг, ілюзія відображення, рожеві двійнятка, видих з полегшенням, звільнення, впевненість, рівновага. Сьогодні для вас чарівливість душі. У чому секрет чарівливих або зачаровуючих особистостей? Вони викинули з голови негативні слайди і вставили позитивні. Чарівливість – це взаємна любов душі і розуму. Чарівлива особистість знаходиться у стані свята душі, насолоджується життям і купається у своїй любові, без присмаку самозакоханості. Ось це відчуття свята і відчувають оточуючі. Таких людей дуже мало, але ви можете увійти у їхнє число. Для цього необхідно звернутися до своєї душі, полюбити себе і вийти на дорогу до своєї цілі. При цьому не лише зміняться особисті якості, але навіть тіло стане більш привабливим, лице симпатичним, а посмішка заворожуючою. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych і чекайте на тлумачення.